Третя неділя посту Христопоклонна. Євангеліє від Марка 8, 34, 9, 1. І, покликавши народ з учнями своїми, сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест та йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, то її спасе. Бо яка користь людині, коли вона придбає увесь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть, може дати людина взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться і Син Людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. І сказав їм: істинно, істинно кажу вам, що деякі з отих тут, що стоять, не зазнають смерті, доки не побачать Царство Боже, що прийшло у силі. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Дорогі мої, безкоштовний сир лише в мишоловці, все інше має свою ціну. І хоч шматочки шкла схожі на діаманти, а начищена мідь на золото, кожен розуміє, що одне цінне, а друге ні. Важливі життєві події, як здобуття освіти, одруження, народження дітей, також мають свою ціну. При цьому, чим важливіше рішення, тим більшу ціну воно має. Це стосується і питань віри. Християнство, що веде до вічного життя у блаженстві, вартісне, і сьогодні ми поглянемо на його ціну. Євангеліє від Марка, яке перевище цитували, передає нам слова Спасителя, спрямовані до великої юрби людей. Христос закликає усіх стати Його наслідувачами, але ціна, яка виставлена за це, шокує багатьох. І, покликавши народ з учнями своїми, сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме свій хрест і йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу заради мене і Євангелія, то її спасе.
Лише кілька були готові заплатити таку ціну. Більшість ходила за Христом, сподіваючись зцілення від хвороб, безкоштовної роздачі хлібів із рибою та інших чудес. Теплими сонячними днями юрби людей збиралися звідусіль, але більшість так і не стала вірними і відданими наслідувачами Спасителя. Ті ж, хто що лишився до кінця, заплатили велику ціну. Христос не платив зарплати. Дорогою не було готелів і ресторанів швидкого харчування. Ні, дорогі мої, апостольська громада не мала верблюдів, коней, мулів чи рабів, щоби носити багаж. Учні Христові знемагали від денної спеки під палючим промінням сонця, мерзли холодними ночами в горах, ночували під відкритим небом і харчувалися тим, що вдалося роздобути. 11 з 12 найближчих учнів Спасителя зазнали мученицької смерті, заплативши життям тимчасовим за вічне життя. Багато змінилося протягом 2 тисячоліть в технічному плані, але людська природа лишилася незмінною. Слова Спасителя, сказані учням тоді, справедливі й для нас. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, то її погубить. Як бачимо, ціна не змінилася, а Царство Небесне не стало дешевшим. Сучасному християнину важко жити вірою, бо віра вимагає чіткої позиції. Християнин повинен чинити так, як вчить Христос. Але це суперечить ряду культурних норм сучасності. Яскравим прикладом є тих 75% християн, які не відвідують храму богослужень. Відпочинок, футбольний матч, кіно, виїзд на природу та безліч іншого стали для них важливішими. Бог усе розуміє, говорять вони, лаштуючи свою віру під культурні норми сьогодення.
Серед християн стало нормою подружнє життя до шлюбу і бажання заробити гроші будь-яким чином. Неправда, напівправда та пошук виправдань є невід'ємною частиною існування. Дехто переконаний, що може за власним бажанням обирати, чого триматися, а чого ні, з багатства християнського віровчення. Одні кажуть, що вірять в те, що церква вчить про Спасителя, але не визнають стриманості, наприклад, в статевому житті. Інші підтримують протест церкви проти смертної кари, але залишають за собою право друге, втретє або й четверте одружуватися, залишаючи дітей сиротами при живих батьках. Вважають, що мають право робити аборти. І ті, що роблять аборти, і лікарі, і всі вони вважають себе християнами, ходять на може до храму, напевно, раз у році точно сповідаються. Ще інші радо беруть участь у підтримці бідних, але лишають за собою право формулювати позиції стосовно абортів, евтаназії. Дивіться на наших депутатів, які приймають закони. Вони по храми відвідують, так глибоко хрестяться, пожертви чинять на храм. А які антихристиянські закони приймають? Дорогі мої, є й такі, які говорять, що церковне вчення безнадійно застаріло і має бути переглянуто у відповідності до сучасних культурних норм. Останніми роками ловлю себе на думці, що захищати віру доводиться не в бесідах з буддистами, мусульманами чи атеїстами, а в розмовах із християнами, що народилися і виросли, і живуть у християнській вірі. На кінець, дорогі мої, справжня віра – це несіння хреста, а не носіння хрестика на шиї.
Це долання повсякденних труднощів навіть тоді, коли доводиться йти проти течії культурного процесу. Бути християнином в сучасному світі вимагає мужності, характеру і цілісності. Саме таке долання щоденних труднощів і життя вірою є несінням хреста. Де є Бог, запитують люди. Якщо Він існує, то чому не хоче стати видимим? Дорогі мої, немає сумніву, що Бог існує. Якщо б його не було, не було б і тебе. Якщо існуєш ти, той, кого не було, а тепер живе, а потім знову не існуватиме, то мусить бути і хтось, хто ніколи не виникав, а існував завжди. Запитання, де є Бог, подібне до запитання, де твої думки? З одного боку, думок немає ніде, а з другого вони є всюди. Кожен з нас знає, що думки існують, послуговується ними, передає їх, вони формують людство, змінюють людей, бувають великими або малими, спокусливими або виховними. Хоч думки записано в книжках, вони, однак, невидимі. Ми передаємо думки за допомогою голосу і мови, телефону і радіо, а також жестів. Думки втілені у наших будинках, меблях, двигунах, пристроях, апаратах, у надбаннях культури. Не існує нічого, у чому не було б думок. Та все ж ми можемо запитати, де вони, чому не бачимо їх? Так само і Бог є невидимо видимий. Бог, як світло, пронизує кожну створену річ і все, у чому є життя. Самотній камінь у полі має орел його подиху, і на світанку та ввечері оточений, наче фіолетовим флюїдом, світлом сонця, якого не видно. Він, як тепло в подиху всього живого. Він не чує годин, що б'ють на вежі, ділячи час на шматки, і не бачить ані днів, ані ночей, ані всіх тих змін, які несе час. Він наче спокійне сяйво та велика тиша, де чутно голос, який його зрікається. Він так добре мовчить, що ти навіть можеш подумати, що його нема. Він спокійне серце всіх атомів, каже один Вчений Іво Адрич. Бог перебуває поруч з тобою і торкається тебе. Він душа твоєї душі, Він серце твого серця, Він думка твоєї думки, Він життя всього життя, що існує в природі. Його торкається твій дух, а Він гладить твою душу. Він ніжність, у якій ти розвиваєшся. Він простір і час, у якому реалізується твоє життя. Він вічність твоїх днів. Його торкається твоя молитва. Його ранять твої гріхи. Його болить твій біль, і його рука постійно тримає твою долоню. Він перебуває навколо тебе, над тобою, перед тобою і позаду тебе. В нім живемо і рухаємось, і існуємо. Твердить апостол Павло у Діянні апостолів 17:28. Бога не можна обійняти, від нього не можна втекти. Запитувати, де він, це те саме, що цікавитися, де повітря, яким вдихаєш, де любов, яка робить тебе сильнішим, де музика, якої не бачиш. Бога не чуєш і не бачиш, не торкаєшся і не вдихаєш Його, але на ньому стоїш, у ньому рухаєшся, до нього йдеш, його прагнеш. Він прагнення твоїх прагнень. Бог завжди тут. А ти де? Його очі завжди дивляться на твоє обличчя. Чому ж ти не хочеш повернутися до нього? Чому свідомо не помічаєш світла його очей у своєму лиці? Це Бог сховався від нас. Не Бог сховався від нас, а ми від нього. Гріх, гордість, нехтування, вина, інтелектуальні лінощі віддаляють і ховають нас від нього. Дозволь, щоб сьогодні тебе осяяло світло Його лику. Зупинися перед Його поглядом і дозволь, щоб тебе омив блиск Його очей. Побудьте разом. Це буде найпрекрасніша зустріч твого життя. Ти і Бог. А далі спробуй молитися. Молитва – це і є зустріч з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!